Вашій увазі свіже надходження, автомобіль Хонда Акорд дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий американський рік випуску, гібридна версія з пожиттєвою гарантією на акумулятор, на новій гумі. В автомобілі було пошкоджено права передня дверка пасажирська та кусочок ось цього крила. Крило нове, дверка нова. Оригінальна заводська, не Тайвань, з герметиком. Автомобіль має отакий салон, бокові камери, задні камери, автомат, мультикермо, чотири склопідйомника, електросидіння водійське, підлокотники. Одним словом, Honda. Безключовий доступ. З пошкоджень, ще раз повторюю, дверка права передня і кусочок ось тут крила. Крило нове, дверка нова. Не Тайвань. Оригінальна заводська. Гума теж нова. Отаке кермо. Всі допоміжні опції автомобілі працюють. Два двигуна внутрішнього згорання та електричний. Тут нічого не милося, не робилося. Стойки в автомобілі новий. Пробіг сто п'ятдесят тисяч міль. Це десь двісті тридцять плюс-мінус кілометрів. Кому потрібно переміряти прибором, більше фотографій, звертайтесь нижче, в описі буде номер телефону. В Америці було чотирнадцятий рік, в Україні став на облік тринадцятий.